Фенді, не чіпай його.
Дивіться, у моїх сусідів вже деревовидна півонія зацвіла.
Ото з мішкою грайся. Сірий, ти де? Іде, йдем їсти дам.
Тут деякі ще не відкрилися, але бджілки що тут роблять?
Ой, Боже. Фенді, фу, не можна його трогати.
Дивіться. Це треба все бачити.
Так, ідем.
Ось такий він, трішки більший, ніж у мене.
Ой, що ти там витворяєш? Пішли їсти дам.
Гарний, гарний.
Ідем. Фенді, фу. Фенді, фу. Пішли. Ходім. Дивися, я вчора там пропалувала, да? Сапала, а ти... Що ти мені робиш? Глянь. Ой, ходім. Пішли. Пішли. Да, йдем, пішли. Пішли, дам їсти. Ось, о, бачиш? Ідем. Пішли, ти вчора не приходив? Де ти був? Ой, качаєшся, як порося. Пошли. Ідем, я нагріла тобі навіть. Пошли? Ну, добре, я пішла висиплю, мені нема коли. Прийдеш. Сірий, Фенді. Фенді. Не можна його чіпати. Сірий, йди. Іди, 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 іди. Іди, от умнічка, іди, іди. Фенді, фу. Фенді. Стоять, Фенді, стоять. Іди, Сірий. Іди кушай. Фенді не пущу. Ні, ні, ні. Ти вже їла. О. Він же просив їсти, голодний. Все, я йому нагріла. Пішли додому, пішли в двір. Хай він поїсть. Полетіла. Ходім. Ходім. Красуня. Угу, пошли. Ну ось, їсть. Я відкрила парничок. Дивіться, як у мене квітує полуниця. Та я все її ніяк не підживлю. Ну, вже сьогодні підживлю, це точно. Ще день і розкриються оці квіточки на деревовидному піонії. Якісь мушки тут літають, незрозуміло. Такий гарний, високий уже. Зірвала бузок, він уже, бачите, розквіт. І зараз я частинку поставлю до дітей у вазочки, а частинку собі на кухню.
Пахне, гарно пахне. А, закрила калітку, щоб не стукати. Думаю, покажу, які гарні вже квіточки тут на бузку. Розквітли повні-повні. І в нас сьогодні знову тепло. Слава Богу. А то не хотілося, щоб іще дощі пішли. Краще попрацюємо. Показую вам, це дві пасочки, які в нас лишилися. Не доїли, і я зараз їх хочу посушити. Поки на вікно поставлю, тут сонечко і вітерець, я відкрию вікно. Не на провітрювання, а зовсім відкрию. І хай підсихають. Ну, камера не передає, але це теж жовті-жовті. Це якось жовтіша. От, ну, ця вже почала трішки засихати, а ця зовсім м'яка ще, бачите? Ну, а це Віка любе вершочок. Це я не знаю, хто пік, чи їм подарували. А це наша манесенька, бо Віка ж без ізюму любе. То я оце робила без ізюму, і вона одна лишилася. Ну, звичайно, і намазка лишилася, вона теж її любить. Ну, в общем, зараз я поставлю і просохне хай. Можна і в духовці, ну, але я думаю, вони і так засохнуть. І от я так чула, старі-старі люди говорили, я вже сама не молода, що паска отак свої качества, як це на українській мові підскажіть, не буду шукати в гуглі, до 40 днів держе. А, якості. Свої якості держить до 40 днів і зовсім не цвіте. Ну, ось дивіться. Це вже скільки? 20 днів, це як считати, рахувати із 15 квітня. А їх то пекли раніше. Ну, ось. Оце я їх зберегла і думаю, такі будуть сухарики до чаю, до кави. Звичайно, мені таке не можна, а дуже хочеться. Ну, що ти зробиш? Треба ж якось жити, треба примінятись до того, що можна. Оце був якийсь такий кролик чи зайчик, ушастик. Дивіться, у моїх сусідів вже деревовидна півонія зацвіла. Тут деякі ще не відкрилися, але... А бджілки що тут роблять? Дивіться.
Це треба все бачити. Ось такий він, трішки більший, ніж у мене. А я продовжую вибирати мокрицю. І зараз у мене оце петушки тут понад забором. І оце я її вибираю. А потім лишиться тільки по центру покосить газонокосилкою. Тут я все зробила, але тепер треба, щоб у Віки був час. І вона мені подержала кабель. Ну, може, сьогодні це і зробимо, не знаю. Так, і ось дивіться, що тут робиться. Оце вже я тут почистила, а сюди вже підходить газонокосилка. А так як ближче, то я зачіпаю петушки. Ну, а там мама рідна. Ще роботи та роботи. Я закінчила. Дивіться, цілий ряд. Тут 33 метри в довжину. І що хочу показати вам зараз, дивіться, хто за мною йшов слідом. Фендюша, Фендюша, ти за мною йшла. <laughs> Ось так. Нічого там не чіпай, жука чи що знайшла, а ні, якась там кісточка. Все, пішли додому. Пішли, Фендюш? Нюха, нюха, тут же ж котики їли, да, я їм давала тут. Все, пішли додому. Ні, де це ти вже був? Це ти сьогодні часто йдеш, я ж тебе погодувала. Ну сиди, і Фенді тебе не трогає, подивіться. Ой, Боже. Чого ти сьогодні прийшов? Скажи мені. Ой, Господі, ну чого ти сьогодні прийшов? Тому що що? Все добре? Ну і слава Богу. <laughs> Мовчить. І ця красуня на вулиці. А що я зараз? Я вирішила, що все-таки зараз вже під вечір, і я дістала майстер агро. Ну, це на 20 літрів води оцей пакетик. Фенді, не трогай його. І я зараз пошукаю, може, в мене ще є, ну, вряд чи. Ну, це скільки хватить, я хочу полуницю підживити. У мене просто 20-літрове відро є, і я Оце все зроблю. А ти не трогай сірого. Все добре. Ух, ти сердишся? Чого? Яка? Дивіться. Ой, це щоб я погладила тебе. Хороша. Ой, яка хороша. Ревнивиця. Ти ревнивиця? Я ж хочу попрацювати піти. Ну, біжи, біжи. Тільки не чіпай сірого. Добре? Не чіпай його, не треба. Фендюш, не треба. Угу. Ну, і я займуся роботою. Продовжу, вірніше, сьогодні. Ви дивіться, що вона робить. Але ж це я не тобі винесла. Я трішки-трішки винесла ось печінки. <laughs> Подивіться, це ж не тобі, це я хочу сірому дати. <laughs> Так, Фенді. Фенді, фу. Ой, голодний ти. Я тебе годувала. О, дивіться. Ну, трішечки хоч. Фенді, тобі не можна таке. Ти м'ясо їси. Все? О, він як за себе кинув. Та скільки ж там, да? А ця нюхає. Я тобі винесу зараз їжу, як хочеш. Але тобі ще не час. Так, а ти пооблизуй все давай, бистро. О, все. І я пішла працювати. Трішки підгодувала цього сірого. Ой, Боже. А що ж, вони ж не винні, що вони такі родились звірями. А що і просять від людей їди. Ну, і чого ти? Вона ж не чіпає тебе. Не чіпає, ні, ні, ні. Так. Не чіпає, ні. Ні. Нюхає тільки, де воно пахне? Він у прошлому році на спину ляже і лапки доверху підніме. Це типа я здаюсь, не трогай мене, Фенді, а це щось не хоче. Він тебе як царапне лапою, він же більший за тебе. Фенді, фу. Фенді, фу. <laughs> Нюхає, там нема нічого, він аж позлизував. Ой, пішла працювати. Гарно з вами. Трішки повеселили. Ось як ми їсти хочемо. Ну, я винесла, давай. Давай. Давай, давай, їж, їж. Ні, це не тобі. Це Фендюшка. Ну, все, все, кушай, кушай, кушай. Куди ти пішла? Давай їж. Ой.
Ой. Все, все, все. Давай їж. Ой, розбишака. Давай їж, бо заберу додому піду. Не дає він їй їсти, вона сердиться. І оце, і сюди-туди, сюди-туди. Господі, неспокійна. Все, кушай. О, умнічка. Ну, як і в кухні. На килимок спочатку, а тут на плиточку. Все. Ну, трішки мені не хватило на 6 кущиків, але в мене є 25 грам, ось така. Майстер Агро 20-20-20, воно і для квітів підходить, я знаю, там рекомендували навіть підживлювати еустому. Ну, то есть і троянди можна. І, ну, цього пакета виходить, на скільки мені хватило? Ой, на 20 літрів. На 20 літрів води. Ну і не лила я побагато, я по кружечка півлітрова, то по одній кружечці. Ну, а ще на 6 кущиків не хватило. І я розведу зараз оцю. Теж хороша, я вже такою користувалася, коли в мене отакої не було.